Привіт! Це перше заняття з циклу по самодослідженню та саморегуляції. Ми можемо все за допомогою нашого розуму, як все зіпсувати, так і побудувати. Зараз я пропоную вам дослідити, наскільки ви здорові або нездорові в даний момент. Пропоную закрити очі і відчути своє тіло, емоції і розум, об'єднати їх в одне. І відчути, скільки б зараз відсотків зі 100 ви віддали б своєму здоров'ю, наскільки здорові ви прямо зараз. І в якому стані перебуває ваша хвороба, скільки відсотків ви віддали своїй хворобі. Таким буде перше найбільше дослідження. Це початкова точка, з якої ми починаємо цей шлях.